Да, слухаємо. Значить, е, у нас на сьогодні пропонуємо до розгляду три, три питання по порядку денному. Перше питання – це про обрання заступника голови комісії планово-бюджетної та з питань інвестицій. Друге питання – про обрання секретаря комісії планово-бюджетної та з питань інвестицій. І третє питання – це вивчення та надання експертного висновку щодо регуляторного впливу регуляторного акта рішення Багачевської міської ради затвердження правил утримання тварин в домашніх умовах та на території населених пунктів Городненської міської територіальної громади для подальшої подачі до уповноваженого органу. Е, тому прошу даний порядок денний взяти за основу та в цілому. Прошу голосувати, хто за. Хто проти, утримались. Пропозиція прийнята.
Я
Автоматично.
За і проти.
Да. Значить, всі за, підтримуємо. Е, так, ну тоді починаємо. Значить, відповідно до <clears throat> рішення Багачевської міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять п'ятого року комісії. Також відповідно до рішення <clears throat> Багачевської міської ради від двадцятого нуль третього були внесені зміни в персональний склад комісії. Тобто введено Кузубняка Юрія Анатолійовича членом комісії, тому виникла в нас необхідність обрати заступника голови комісії планово-бюджетної та запропонувати обрати заступником голови Людмилу Храмцову. Тому ваші пропозиції я пропонуємо Храмцову Людмилу, вона вже давно у нас працює в бюджетному, бюджетній комісії і багато скликань депутатом, тому прошу підтримати дану пропозицію. Хто за, проти, утримались, пропозиція прийнята. Дякую. Е, і по другому питанню про обрання секретаря комісії планово-бюджетної. От, тому пропоную, е, опять же таки, в зв'язку з тим, що були, відбулися персональні зміни в складі комісії, пропоную обрати секретарем Наталію Лубашенко.
Ой, а можна, а можна ні. Давайте оце ці цифри. Ні, дивіться, планово це зв'язано з цифрами. Я музикант, я зовсім не розумію. У цифрах я абсолютно. Будь ласка, скажіть, пожалуйста. Ось дивіться, молода, перспективна, красива.
Ні, ну ми ж, давайте так, ми, ми ж е, з вами, з вами обговорюємо, тому давайте пропозиції, як, якщо Наталія не...
Настя, погоджуйся. Да. Да, оце пропозиція, я скажи мого прізвище своє. О.
Тим паче вона працює, тільки що говорила, в магазин цифрами.
Да, да.
<laughs> Да.
Музиканти не вміють рахувати.
Та Раз.
Ну, е, раз моя пропозиція не підтримана, от, е, Любашенко внесла пропозицію дати кандидатуру Анастасії Райделенко.
Да.
Давайте розглянемо, тому
Без питань. Да?
голосуємо.
Да.
Все підтримано. Анастасію Райделенко.
Ну, Тебе мама пляшка.
Прошу підтримати.
Еще раз.
М.
Так, ну, пропозиція прийнята.
Готово?
От, у нас залишилось одне питання, це Олександра Вісіньова щодо регуляторної політики. Прошу.
Угу. Значить, я постараюся в двох словах. Тому що довго об'яснять сильно, все, все тут, да, коротко і понятно. Дивіться, на виконання статті тридцять четвертої закону про засади державної політики у сфері господарської діяльності, яка вимагає від органів О М С, щоб кожен проект акта цього документа, кожен проект, який підлягає під дію цього закону, а він підлягає під дію цього, цього закону чому? Я надавав запит ось на відповідну службу, і вони мені надали відповідь, що цей документ дійсно є регуляторним актом. Ось, будь ласка. Ось був запит, і вони написали, дали мені відповідь, що цей документ є, ну, підлягає під дію цього, під дію цього закону.
Угу. Так.
Понятно, так?
Юрію ще покажіть.
Да? <clears throat> Конечно.
Ага.
Ну, це, це лист і відповідь.
Оце він потрібно. Угу.
Відповідно, якщо підлягає під дію закону, існує така схема. Оцей прийняття цього документу. Починаючи звідси і пішло вище, вище і до сюди. Тобто ці всі етапи ми пройшли. Ми, воно там на сайті було опубліковано, повідомлено людям, ну, тобто вся, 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 да, це все видно.
Угу. Процедура зберігається.
Ми зараз дійшли до того, що е, е, є такий документ, як аналіз. Це я його виконував, аналіз вместе з тестом. Це два документи. Ну, дуже сложний документ, воно вам, в принципі, не треба, щоб знати. Тобто, на основании цього аналізу, так як вимагає закон, я прошу вас, як комісію, виготовити, виготовити, вивчити і підготувати експертний висновок.
Експертна висновок.
Експертний висновок. Відповідності цього документу, цього проекту, відповідності статті четвертій і восьмій цього закону про засади державної політики.
Угу.
Е, все буде ок, там нічого сложного, все зроблено.
Угу.
Ну, це єдине, що комісія, я повинен звернутися до комісії, щоб вона підготувала експертний висновок. І все.
Голосуєте і готово, так?
Да, ну, е, зрозуміло, ми ще попередньо говорили з Олександром.
Mm.
Е, Тому вношу пропозицію нашій комісії підготувати експертний висновок щодо регуляторного впливу регуляторного акта рішення Багачевської міської ради затвердження правил утримання тварин в домашніх умовах на території населених пунктів Ватутінської міської територіальної громади для подальшої подачі е, до уповноваженого органу. Прошу голосувати.
Е, на секундочку, можна? Е, Значить, дивіться, е, що буде далі? Е, Після того, як в мене буде експертний висновок, я підготував вже листи, супровідні листи, я з пакетом документів, ось є лист, я ось пакет документів, в якому є експертний висновок, е, висновок, що бачите, висновок постійної слідчої комісії, тобто в мене вже буде повний пакет документів, я їх направляю на всі служби, на цю і на цю службу, і чекаю від них е, пропозиції і зауваження.
Угу. Угу. Ну, я зрозумів. Угу.
Потім, якщо дасть Бог все буде окей, виносити на сесію. Ну, це
Зрозуміло. Ще якісь питання є в членів комісії? Немає? Дякую.
все, дякую вам.
Йдемо знати.
До Анатоліївни. Настя накривати.